Неслухняні діти. У хороших батьків завжди хороші діти. І перше, на що потрібно звернути увагу, це на низьку самооцінку самих батьків. Її треба піднімати. І це не проблема дітей. Немає більшої шкоди для дітей, коли батьки не бачать їх талантів і їх здібностей. Тоді вони будуть неслухняними. Неслухняні – це означає, що ви впихаєте дитину в якийсь шаблон. Ви хочете, щоб вона виконувала те, що хочете ви. І ви не зрозуміли, які в неї здібності, що вона хоче, до чого в неї лежить душа її. Тобто тут потрібно зрозуміти, хто біля вас зростає, що потрібно цій душі, як вона хоче проявитися в цьому світі і її підтримати. Іноді батьки говорять, так у нього немає талантів, в нього немає здібностей, так він ні до чого. Це означає, що не про те, що в дитини немає дійсно цих талантів, а про те, що ви не зробили свою справу, ви не дослідили, ви не вивчили, ви не розкопали чи не усвідомили ці таланти. І тут немає більшої шкоди, аніж не вірити у успіх своїх дітей і бачити помилки. Чому? Тому що саме через це формується, по-перше, низька самооцінка, і з цієї низької самооцінки потім випливають різні вади, різна деструктивна поведінка, тому що дитина бунтує, вона буде бунтувати, звичайно ж, вона буде бунтувати проти цього насилля, ніби вона чує, що не будь собою, такий, як ти є, ти не, нам не подобаєшся, ми тебе таким не любимо, ми будемо любити тільки те, коли ти будеш виконувати те, що ми тобі скажемо. Ну так це, дорогенькі мої, тоталітаризм. Яка ж тут любов? Про яке тут виховання йде мова? Спершу потрібно прийняти, прийняти так, як є, і побачити, що є більшого, на що дитина здатна. От дивіться, в Україні ну, той самий етап іде. Тобто довгий час нам говорили, що ми неспроможні, що в нас нічого немає, що в нас усе неправильно. Ми вже наскільки це звикли. Ми, звичайно, що переносимо це в свої сім'ї і в цьому виховуємося. І це призводить до таких великих страшних наслідків, які зараз у нас є. Тому потрібно змінювати цю парадигму, потрібно дивитися на дитину і на її унікальність, і бачити, який талант ви можете підтримати. Це, звичайно, що збільшуватиме її самооцінку, буде зростати правильна самооцінка, будуть зростати ці таланти і розвиватися далі всі здібності. Тому що для розвитку, для будь-якого розвитку потрібна одна умова – це безпека. Безпека формується через прийняття, через повагу, через довіру. Тоді, коли дитина може поділитися, коли вона може бути собою, бо вона ж весь час хоче бути собою, вона хоче одного, щоб світ її прийняв такою, як вона є. І вона оцей перший свій прояв показує батькам.
І тут вона дивиться, чи її приймуть, чи її будуть любити такою, як вона є. Навіть коли вона помиляється, нічого страшного, це ж дитина. Не потрібно до дітей підходити з такою, знаєте, як, як ніби вони вже дорослі. От батьки самі не вміють себе поводити, а від дітей хочуть, щоб вони там чуть ли не хто зна ким були. Вони і так розумніші вже за нас, тому що вони живуть в іншому інформаційному полі, у них є більше можливостей, звичайно. Проте це означає, що коли дитина, що вона вчиться і що її потрібно навчити. Як ми можемо навчити? Тільки через любов. Коли ми її підтримуємо, коли ми говоримо, все нормально, нічого страшного, наступного разу в тебе вийде краще, ти молодець, ось це у тебе вийшло чудово, а тут ти ще будеш вдосконалювати те, що ти робиш. Тобто через прийняття, через повагу, через підтримку, через терпіння. Ну, коли у вас немає вже цього терпіння, то теж це не проблема дітей. Теж собі дайте цю повагу, це визнання, цю любов, цю підтримку і це терпіння. Тому що ви так само цього потребуєте, як і дитина. Якщо у вас є конкретне щось до дитини, якась пропозиція чи щось таке, то спершу подумайте, що ж ви від неї хочете. Бо іноді батьки навіть не знають, що вони від неї хочуть, а от не так, а як, ніхто не розповідає. Тому потрібно говорити, потрібно прояснювати, потрібно весь час докладати зусиль для того, щоб ці стосунки зміцнювалися. Тоді у вас будуть дуже слухняні діти, і ви будете пишатися і говорити, що ви найкращі у світі батьки. Для того, щоб бути такими от найкращими в світі батьками, уже починайте це говорити. Навіть якщо у вас нічого не виходить, все одно говоріть, бо це правда. Для дітей ви найкращі. Діти завжди найбільше люблять своїх батьків.